Україну, увімкнули Україну, і тепер ми всі готові до Євро 2012. Лично я уже давно купил футболку з збірної України і бубен. Хотілося би вам побажати великої зарплати, мрія хоч і не здійсненна, але все одно, можливо, колись збудеться. Надіюся, в цьому році ви остаточно зрозумієте, що ніхто, підкреслюю, ніхто на протязі цілого року не піднімав вам настрій так, як це робив я. Ви знаєте, до речі, було запрошення з аншлагу, але я відмовився. Все ж таки в Верховній Раді веселіше. Думаю, що все, що ви побажаєте, здійсниться, а якщо не здійсниться, продовжуйте бажати, будьте оптимістами. Мала зарплата, невелика пенсія, малі стипендії. Думайте краще про духовність, а не про гроші в житті. Це не головне, ось повірте мені. Продукти харчування залишаться на тому ж рівні, але і зарплати не будуть підвищуватися, как и договаривались, стабильность и процветание. И я слово сдержал. И, кстати, недавно себе купил остров, лично мне хорошо. Нехай всі пишаються самородком і гордістю України. З приходом мене на пост президента два рази підвищився приток туристів в Україну. До нас тепер їздять не тільки з Закарпаття, Дніпропетровської, Запорізької області, а також з других стран зарубежья, наприклад, з Донбасу. Кризи, так як і грошей, в цьому році не буде. Замість них буде стабільність і процвітання. Ну, по крайней мере, так говорил Нострадамус, хотя лично с этим политиком я не знаком. Политическая ситуация будет стабильной. Гадом буду. Спасибо.
Итак, господа, сейчас.